Друзі, всім привіт! Знімаю відеоогляд того, на що витратили кошти в магазині одягу, який називається KIABI. Можливо, по-іншому вимовляється, ви мене виправте, будь ласка, як правильно. Мені давно цей магазин рекомендували як такий, в якому є речі, в тому числі для дітей, трикотаж, одяг, аксесуари і так далі. До речі, згадала ще одне дещо, що я собі придбала. Зайшли, можна сказати, спонтанно, були поряд, отримували посилку з України, книжки, які замовляли. Я їх теж вам покажу, що ще нам надіслали. Але спершу ось на що я витратила 47 євро, 47,50, і тут однієї речі не вистачає, поясню чому. Отже, днями мені Семен попросив, якому 14 років, попросив придбати йому білизну більшого розміру. Я собі занотувала, так би мовити, в голові. І тут скористалась можливістю, придбала ось такі боксери, 7 штук, ціна 16 євро. Ось цінник, розмір S, тобто виходить 2 з чимось, <laughs> 2 з чимось, 2,30, ось так, одні боксери. Якщо купувати в 3 штуки, то там виходить 9 євро, тобто 3 євро одні такі коштують. Тож було вигідніше придбати таку семірочку. Знаю, тепер, ну, пересортую, знатиму, що це його саме білизна. Це спростить мені і прання, і йому теж впорядкування власних речей. Ну, задоволена. Якість трикотажу дуже класна. Насправді резинка, гумка тут ось так виглядає. Тобто це не окремо підшита, а ось так всередину зашита. А 16, ось такі 9 євро, тут троє було боксерів, розмір L, то для чоловіка теж я зайшла, коли в магазин, він мені навздогін сказав, щоб я теж це подивилась для нього, тож придбали. Вже біля каси згадала, що давно хотіла такого крабика купити десь, ну, щоб трошки видозмінити своє волосся, зачіска трохи відросла довжина, і хвостиком завжди ходити, ну, не дуже, і мені радили ви також в коментарях, щоб я, точніше, на каналі з влогами радили мені спробувати заколювати ось так. Ну, власне, я вже другий день це і роблю. Євро 50 коштувала ось така новенька заколочка, я її одразу і застосувала, як тільки придбала. Ну і Лія не змогли пройти повз, вмовила мене на два аксесуари. Я хотіла їй придбати кепку, справді, щоб була. В неї одна є, але на заміну треба, раптом там десь загубиться, забудеться.
А треба від сонця ховатися, воно починає припікати вже сильніше. Ну, кепку я їй запропонувала, але вона побачила капелюшка такого і сказала, що саме такий їй потрібен. Ми поміряли. Коштує він 8 євро аж. Я думаю, що десь на барахолці або в Емаюс можна було б знайти, але не факт, ми не будемо випробовувати долю, тим більше, що, ну, це така емоційна покупка. Час від часу її теж треба собі дозволяти. Хочу, щоб в нашої дочки теж такі моменти в житті були. І ось такий чудовий обідочок, недешево він обійшовся, 5 євро коштує. Ну, не знаю, дивлячись, чим порівнювати, мабуть, я все ж таки звикла платити менше. А тут, ну, гарний, правда, і Лія з ним вже другий день не розстається. Тож, думаю, завтра в школу вона... Я їй кажу, як ти підеш із обідком, із капелюшком, вона розбереться, як це зробити, але ось такі обновки. І немає <clears throat> тут однієї ще речі, це шорти, теж трикотажні, з такого товстенького трикотажу кольору хакі, які теж для Семена. Він попросив придбати теж раніше, ну, вже в дорозі ми були, він сказав, що йому не вистачає нових шортів. І тут випала нагода, за 8 євро всього я їх купила, він їх одразу там в машині і одягнув. Зняв спортивні штани, одягнув шорти, так йому вони були конче необхідні. Але тут ось ви їх не побачите. 47 євро. Трошки, можливо, не заплановано, але я знала, що все одно потрібно білизну купувати, все одно Лії потрібен головний убір, тому і шорти також, тож це такі необхідні речі, які треба було купити. І, можливо, наступного тижня, якщо ми будемо поряд з цим магазином, я хочу зайти ще туди, більш, можливо, цілеспрямовано придбати деякі ще речі. Подивимося. Зараз буду показувати, що ми придбали в книжковому магазині, які книжки нам дісталися, які книжки до нас доїхали. Ось так. А тут є ще Ліїни, з Ліїних, мабуть, і почну показувати. <clears throat> Лія вчиться читати, вивчає букварик. З минулого разу ми замовляли книжки, і серед них був букварик. Вона десь на середині вже, ми дуже не наполягаємо, вона і в французькій школі вчиться, тож, щоб не перевантажувати, то все одно просуваємося щодня. Намагаються зараз тато з Лією читають майже щодня, щовечора. А ці книжечки я замовила, щоб її стимулювати, так би мовити, мотивувати, зацікавити. Тим більше, що от саме для неї. <laughs> Це вона знає, що це саме для неї. Цікаво, в КСД я обирала книжки, знайшла цілу, це серія, 4 книжечки ось таких. Я читаю самостійно, великий шрифт.
Я зараз не зможу вас зорієнтувати по цінах, тому що я не залишила рахунок фактуру не поряд. Я думаю, що це не так суттєво важливо. Якщо захочете, знайдете легко в інтернеті ці книжки, побачите актуальну ціну, бо мої ціни ще можуть бути неактуальними. 4 ось таких історії і ще ось написано «зроблено в Україні». Теж такий тренажер для розчитування, для читання. Бачите, тут і наголос є, і великий шрифт, і така ось стимуляція, така винагорода за прочитане. Бачите, наліпки різні, браво, молодець, оціночні такі ось відповідати на питання, мабуть, після того, як прочитав. Скоріше за все, завдання пов'язані з текстом. Тож це <clears throat> весело, цікаво і розвиваюче. Диплом читача, ось, будь ласка, отримує. <laughs> Клас. Класно придумала. Ось тут історії, творчі завдання. Ну, це ось ще одна така книжечка. Читання з наліпками. Купила Лії Пепі Довгу панчоху, але це, здається, якось там перша частина чи якась частина, не вся збірка історій про Пепі. Да, книжка 1 ось написано. Астрід Ліндгрен авторка, ну це класика, класика. Алія мені часто нагадує Пепі Довгу панчоху, тому я вирішила їх познайомити. Так би мовити, вечорами будемо читати. Ми закінчили серію книжок про мишенятку, і тепер в нас є час читати саме цю книжечку, і будемо ще й на продовження, я думаю, чекати. Буде цікаво дуже. Ось таке замовлення. Тімоті Снайдер про свободу. Це Іван замовив книжку, ну, обирав якийсь нонфікшн, пов'язаний з історією, з Україною, і обрав саме таку. У 2004 році, 24-му у Львові вийшла. Нова книжка, це свіжа книжка Тімоті Снайдера. Тому, ну, цікаво, я думаю, мені як вибір сподобався. Я не знала, що саме Іван замовляв, тому для мене це навіть сюрприз такий був, але цікаво. Стівен Чбоскі, «Уявний друг». Ну, це я для хлопців купувала, для підлітків і собі також, бо це не дитяча книжка насправді. Роман доволі популярний, доволі відомий раніше. Уявіть, що тікаєте з дому посеред ночі, що знаєте, як мама робить усе для вашого щастя, але їй так само страшно, як і вам. Уявіть, що переходите в нову школу, знайомитесь з новими людьми, що бачите, як щаслива від того ваша мама, що чуєте манливий голос. Уявіть, що прямуєте за знаками, заходите в ліс, пропадаєте безвісти на 6 днів і нічого не пам'ятаєте про те, що сталося. Уявіть, що зміниться усе, І доведеться рятувати всіх, кого любите. Тобто це такий трилер-трилер. Але про підлітків, про дітей, мабуть. Ну, про підлітків скоріше. Тому я думаю, що хлопцям, дуже сподіваюся, що їм буде цікаво читати. Дуже хочу, щоб вони повернулись до активнішого читання. Про інтимне, просто підліткам і дорослим. Тобто це не книжка про такі найбазовіші речі, а це саме мене вона цікавить про безпеку, контрацепцію, здорові звички, фізіологія, перехідний вік, особисті межі. Ось те все важливе, що вже потрібно більш у дорослому віці, саме 14-16 років хлопцям старшим. Хочу, щоб вони ще раз прочитали і дещо, чого вони, можливо, знали, не знали, щось нове для себе відкриють. Я думаю, зайвим не буде, а мені не завжди зручно, не завжди знаходжу слова, щоб про це говорити. Ну і кому з хлопців захочеться з мамою аж так відверто про це говорити, тому це мені в поміч для виховання, для правильного виховання хлопців. Тарас Шевченко, такий перехід в мене до Тараса Шевченка, Кобзар, вибрана поезія, теж Іван замовив, хоче хлопців просити, точніше, в нього завдання для них, щоб вони вчили на пам'ять вірші, саме для того, щоб розвивати пам'ять, треба це робити, а чи не найкращий спосіб читати Кобзаря, чи не так? Тож, <clears throat> цікава ідея, підтримую, подивимось, що з цього вийде, що вони вчитимуть. Далі цю книжку я обрала для себе, Мег Ерол, «Мікротравми. Як не дати дрібницям зруйнувати життя». Ця книжка допомагає зрозуміти найменші моменти, які, можливо, найбільше вплинули на наше життя. Ось так, про ці мікротравми дуже цікаво. Це з наукової, в тому числі, точки зору, погляду, дослідження. Тут розпишуть і пояснять, як це все впливає, те, що відбувається в нашому житті. Ну, таке. Не буду вже передмову читати, тому що чи анотацію, бо це я тоді буду вам огляд знімати дуже-дуже довго. Далі. Стівен Гокінг, Леонард Младінов, «Найкоротша історія часу». Я цю книжку читала, звичайно, вона пояснює теорію Великого вибуху також і хвилі, та, на суть наукових теорій, такі базові речі, на мій квантова гравітація. Те, що ми якось поговорили про це з хлопцями, і я зрозуміла, що деякі речі їм не зрозумілі, а мені не стає, мабуть, можливості словарного запасу, словникового запасу і не знаю, ерудиції, щоб своїми словами чітко пояснити, вирішили книжку придбати, щоб вони могли до неї звернутися і знайти відповіді. Джозеф Мерфі «Сила підсвідомості. Як спосіб мислення змінює життя». Теж в це вірю, знаю, що ось те, про що ми думаємо, насправді на що ми фокусуємося, на що виділяємо свій час, свою увагу, те, власне, і стається, те і впливає, і змінює наше життя. Тому, знову ж, це теорія з підтвердженнями, з дослідженнями. Таке очікую від цього твору, від цієї книжки. Чи отримуєш ти від життя все можливе? Ось так починається. Чи знаєш відповідь? Підсвідомість не може міркувати подібно. Добре, це треба читати, розбиратися і впроваджувати ті ідеї, які знайду, які будуть цікавими. Джеймі Олівер, знаєте такого відомого кухаря? Його, можна сказати, полюбляє Григорій, дивився його відео, про там, де він навчає, як готувати їсти. Він батько 5 дітей, до речі, 6, мабуть, вже. Написав книжку, видавництво Старого Лева переклало, видало у 24-му році. Це саме про дітей. Ну, ось, Джеймі Олівер, відомий шеф-кухар, автор кулінарних книг і телешоу, батько 5 дітей такий. Ну, добре, добре. Нічия. Написав книжку, написав дитячу книжку. Олівер створив особливий чарівний світ, водоспадний ліс, куди й потрапило 4 найкращих друзів. Ну, Гриша дуже зацікавився цією книжкою. Ну, сподіваюся, що не тільки Гриша це прочитає. Ось так, і мені самій цікаво. Подивимося. Можливо, я прочитаю, повернусь до свого книжкового каналу і навіть огляди буду знімати знову про книжки. Цю книжку теж Григорій попросив. Ми читаємо зараз «Домашніх духів», а це «Духи-шкідники», ще одна частина. Авторка Дара Корній, чарівні істоти українського міфу. Всього їх 3, ще лісові духи є. Ми ще не придбали. Ну, дочитаємо ту. Домашні духи ми десь до середини дочитали, а це ось, бачите, які страшненькі. Цікаво, що це, ну, тут після кожного розділу є казка, присвячена певним духам, але от сама теорія, <laughs> сама легенда, так, цей міф, він розписаний ось навіть в такій інфографіці лиха, ось бачите, світилка, лиха, який в неї від неї оберіг, що вона полюбляє, чим відлякувати і так далі. Тобто розібрано прямо так структурно, структуровано. Вон, про чорта, наприклад. Просто <clears throat> ось так.
Далі «Шпигунська школа», Стюарт Гібс, теж тут про хлопців, про школу. Мені анотація сподобалась, теж видавництво Старого Лева, завжди любила це видавництво за чудові дитячі книжки. Чи часто вам трапляється нагода зустріти вдома шпигуна? Уявіть, як здивувався Бен Ріплі, 12-річний школяр, коли повернувся після уроків додому та побачив у вітальні справжнісінького агента ЦРУ. Ну, тут, як ви розумієте, будуть пригоди 12-річного хлопчиська. Тож хлопцям, принаймні, це Петру, Григорію, можливо, і Семену буде цікаво таке почитати. Так само українського письменника Сашка Дерманського мали багато книжок, читали. На жаль, залишились вони зараз в Україні, не було змоги їх привезти всі. Деякі я читала вголос, деякі діти самостійно читали, а це книжка, ми її ще не торкались, не знали. 112 халеп Остапа Квіточки називається. Ось так, такий шрифт величенький, тож це в першу чергу для Григорія. Також щось я якось для Григорія більше купила книжок, але сподіваюсь, маю сподівання, що і Петру буде цікаво. Там ось Миколай з Семеном вже такі книжки підліткові, скажімо так, і про <clears throat> квантову гравітацію читатимуть. Подивимось. Так само, як і ось цю про уявного друга. Це я так вже думаю, непогані книжки, непогано скупилась. І наостанок покажу вам, що було в посилці. Не все, звичайно. Там одна наша посилка з кукурудзяними паличками і з паскою поїхала десь, заїхала в Цюріх, не доїхала. Може, наступного тижня побачимось. Це бабуся передала Лії ось такий набірчик, заколочки, резиночки. Лія з ним вже теж другий день не розстається, ходить щаслива. Насіннячко, тут вже не все насіннячко, ми ще з вчорашнього вечора його гриземо. Ось так. Бачите, це такий для нас скарб тут у Франції. А зефір домашній ще не розпитала я бабусі, але це точно домашнього приготування з натуральних інгредієнтів. Ось такий зефірчик. Трошки поїла, ще в пакетику було, тож вже трошки поїла. Просто хотіла показати, що нам присилають з України. І ось це. В мене магазин був в Інстаграм з канцтоварами, досі купа товарів. Ну, якось детальніше розповім вам. Вони зараз в Павлограді зберігаються більшістю. І ну, свекруха мені допомагає, якщо щось раптом продається, вона відправляє, коли я її прошу. Ну, давно вже такого не було. За ці 3 роки кілька разів все ж таки були продажі, але в основному все залишається так. Шкода, і тут нещодавно Петро попросив придбати йому фломастер, що він хоче комікси малювати. Я ж, звичайно, пам'ятаю, що в мене повно Повно для продажу таких маркерів. Це саме для малювання анімації, ну, саме для як найкраще підходить для того, щоб комікси малювати. Тож попросили і попросила я прислати нам, надіслати з Павлограда сюди. Я не знаю, скільки їх тут. Взагалі сумка розрахована на 168 штук, але я багато наборів там поштучно розпродувала, сюди складала те, що залишалося, тож я не знаю, яка їх тут кількість, доволі багато. Бачите, вони тут всі по відтінках, пронумеровані, тож діти задоволені. Але це саме для Петра, він за них відповідає. Я так попросила, що якщо комусь треба буде, щоб просили, домовлялась з Петром, бо він буде відповідати, щоб оце все, оця вся торба не була розкидана по квартирі, як то часто буває. Ось такі були і придбання, і замовлення, і щось на смаколики прислали нам як подарунок. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Чекаю вас в коментарях. Сподіваюсь, вам є що написати, хоча б кілька слів щодо покупок, наприклад, одягу, і книжки, і багато всього іншого різного. Все, на сьогодні це все. Бережіть себе, будь ласка, побачимося в наступних відео. Бувайте!